У Вінниці відбулася підсумкова конференція «Мости майбутнього. Гуманітарний ефект через нові підходи до освіти», що зібрала підлітків, педагогів, психологів та міжнародних партнерів із Вінниці, Черкас та Кам'янця-Подільського. Захід став фінальним етапом масштабного проєкту. Участь у ньому взяли понад 2000 дітей віком від 11 до 17 років. Учасники представили 32 власних проєкти, створені під час 16 змін літніх таборів «Смарт Кемп». З нами на зв'язку Олег Левченко, директор з розвитку громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку». Мої вітання.
Доброго дня.
Які результати власне конференції і які проєкти представили учасники?
Ця робота така досить тривала була і протягом літа, і вже восени діти займалися розробкою проєктів, які в тому числі були запитувані з боку громади, зокрема системи чуйників, аналізу стану дерев, старших дерев, які треба доглядати, які важливі для міста як спадщина, або спеціальні такі обладнання для того, щоб можна було підсвічувати наплічники і в темряві, коли діти вночі будуть ходити, щоб можна було маякувати, повідомляти про те, що дитина знаходиться на дорозі. Бо звичайні стрічки – це 300 метрів, а це обладнання, те, що ми розрахували, це більше 600 метрів видно по вулиці, де дитина. І багато інших ідей, які стосуються сувенірних рішень, говорячи картини і інші. І це все є такою роботою, саме якщо казати про літній відпочинок, то це про те, що діти не тільки відпочивали, але робили речі, які і цікаві, і корисні, і важливі для створення своїх навиків, скілів.
Чи планується масштабування освітньо-інноваційних просторів на інші міста України?
Ми плануємо, проте це залежить від багатьох факторів. Ми дуже дбаємо про те, щоб це відбулося як система. Ми працюємо з Міністерством освіти, з департаментом освіти. Власне, високий інтерес дітей і цікаві результати – це те, що нас переконує рухатися далі. Проте є моменти, які пов'язані з тим, що це потрібно фінансувати, підтримувати. Наша головна цільова аудиторія – це вразлива група молоді підлітків, і особливо це нові співмешканці, родини і діти, які приїхали або з окупованих територій, або прифронтових територій. Тому це не тільки технічний компонент, не тільки розвитковий, це і гуманітарний компонент, що є основою цього процесу.
Які саме підліткові ось проєкти мають потенціал перерости у справжні стартапи?
Ми сьогодні запросили групу підлітків з Закарпаття, які розробили такий кийок для того, щоб опиратися для людей з порушенням опорно-рухового апарату, який має систему повідомлення про надзвичайну ситуацію, СОС-кнопка так звана. Відповідно, вони вже від моменту ідеї вийшли на зразки пілотні і вже почали потихеньку продавати. Хочу сказати, що це третій курс професійно-технічних закладів освіти, і це говорить про те, що підлітки вміють не тільки працювати рашпілем, але й вміють робити цікаві структуровані робочі речі. От вони були прикладом для інших підлітків, було багато підходили, питалися, і власне наснажувало на те, щоб наші вінницькі, кам'янецькі, черкаські діти робили не тільки роботу якісь там вправи, а робили продукти, які можна буде потім продавати, передавати, купувати місто, допустимо, для своєї цільової групи.
Дякую, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка.
З нами на зв'язку був Олег Левченко, директор з розвитку громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку».